Служба безпеки викрила ще одного ворожого пропагандиста, який підтримував дії держави-агресора. Ним виявився мешканець міста Горішні Плавні.
У березні 2024 року в одній із соціально орієнтованих груп в месенджері Telegram фігурант публікував повідомлення, в яких заперечував збройну агресію РФ проти України. Так, він називав війну на Донбасі внутрішньополітичним конфліктом та безпідставно звинувачував українських військових в обстрілах цивільного населення.
Крім того, мешканець міста Горішні Плавні поширював тези ворожої пропаганди, що Росія прийшла захистити російськомовне населення, та заперечував окупацію території України державою-агресором.
На основі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за частинами 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини.